Володимир Зеленський анонсував важливі рішення щодо авіаційної коаліції для України. Про це глава держави заявив під час візиту до Лондона. Зеленський розповів, що в найближчий час будуть оголошені важливі рішення щодо створення авіаційної коаліції. В свою чергу прем'єр-міністр Ріші Сунак підтвердив, що Британія збирається стати ключовим учасником цієї коаліції країн, які надаватимуть підтримку.
We want to create this jets coalition, and I'm very positive with it.
Ми хочемо створити цю коаліцію літаків, і я дуже впевнений у цьому. Ми говорили про це, і незабаром ви побачите деякі, на мою думку, важливі рішення.
We spoke about it, and I see that in the closest time you will hear some, I think, very important decisions, but we have to work a little bit more.
Але я думаю, нам треба над цим ще трішки попрацювати.
Of the coalition of countries that provides that support to Volodymyr and Ukraine.
Ми будемо ключовою частиною коаліції країн, яка надає цю підтримку Володимиру та Україні.
Now, it's not a straightforward thing, as Volodymyr and I have been discussing, to build up that combat aircraft capability.
Як ми з Володимиром обговорювали, нарощування потенціалу винищувальної авіації – це непроста річ. Це стосується не лише надання літаків, а й навчання пілотів і всієї логістики.
It's not just the provision of planes, it's also the training of pilots and all the logistics that go alongside that.
І Велика Британія може відіграти велику роль.
Now, the UK can play a big part of that.
Одна річ, яку ми почнемо робити відносно скоро, це підготовка українських пілотів.
One thing we will be doing, starting actually relatively soon, is training of Ukrainian pilots.
І це те, про що ми сьогодні говорили, та ми готові реалізувати ці плани у відносно короткий термін.
And that's something that we discussed today, and we're ready to implement those plans in relatively